Добрий день! Сьогодні розглядаємо мою судову практику. Це вже буде розбір рішення Дніпровського окружного адміністративного суду. Я підготував відповідний позов до податкової Дніпропетровської області щодо визнання протиправними та скасування податкових повідомлень рішень. Обставини по справі наступні. Клієнт у 2024 році дізнався про діючу судову справу, але за позовом податкової до нього про стягнення боргу за вказаними податковими повідомленнями рішеннями. Підстави для складання та нарахування відповідного боргу за вказаними рішеннями була несплата податку на землю. На сьогодні вказана справа перебуває на розгляді у апеляційній інстанції, а суд першої інстанції позов податкової задовольнив. Я не погодився і підготував відповідну апеляційну скаргу. В тому числі я рекомендував клієнту подати вже окремий позов від нього до податкової з приводу скасування вказаних ППРів. Клієнт погодився, і ми розпочали цей напрямок. Підставою у позові я зазначив на те, що у клієнта у вказаний проміжок податкових повідомлень і рішень взагалі не перебувала у власності або у користуванні земельна ділянка. Надав відповідні докази до позову, в тому числі інформаційні довідки з реєстру нерухомого майна щодо спірної земельної ділянки. Також звернув увагу суду про те, що вказані ППРи з податковою клієнт не отримував, згідно до чого строк на судове оскарження клієнта був пропущений з поважних причин. Також зосередив увагу у позові на тому, що у вказаних ППРах була відсутня конкретна інформація про земельну ділянку та підстави виникнення мого клієнта відповідного там праву власності або право користування на вказану земельну ділянку. У судовому засіданні вказані обставини судом було досліджені, була вислухана позиція податкової, як третя особа залучили міську раду, за наслідком чого було встановлено. Суд зауважив, що з липня 2019 року позивач не є користувачем земельної ділянки та відповідно не є платником земельного податку, а тому нарахування відповідачем податкового зобов'язання за спірними податковими повідомленнями і рішеннями є безпідставними. При цьому, на переконання суду, протягом 2018-2020 у позивача був відсутній обов'язок щодо сплати земельного податку за земельну ділянку, яка знаходиться за такою-то адресою. Згідно до чого суд ухвалив мій позов задовольнити, визнати протиправними та скасувати відповідні податкові повідомлення рішення. Як бачиш, я тобі показав, що дійсно є ефективні способи захисту, в тому числі й проти податкової. На мою думку, справа була нескладна, головне було документально підтвердити правоту клієнта та спростувати докази податкової.
що і було мною зроблено. Згідно до чого клієнту було зекономлено близько 100 тисяч гривень. Якщо у подальшому податкова буде подавати відповідну апеляційну скаргу, буду інформувати тебе на даному каналі. А у випадку, якщо б клієнт не скористався своїм правом на судовий захист у боротьбі з податковою, остання при наявності відповідного судового рішення вже у примусовому порядку через виконавчу службу або приватного виконавця почала б виконувати його, а саме стягувати борг з усіма негативними наслідками для боржника. Арешти карткових рахунків, арешти майна, подальший продаж вказаного майна на електронних торгах. Як бачиш, відповідно до інформації OpenDataBot.ua, кількість податкових боргів бізнесу виросла на 22% від початку повномасштабної війни, що підтверджує мною сказане, що податкова не зупиняється лише на судовому стягненні, а йде надалі до виконавчої служби. Якщо тобі не потрібні вказані податкові борги з подальшими негативними наслідками у рамках виконавчого провадження, то користуйся відповідним своїм правом на судовий захист. Вказаний захист при вірному юридичному підході надає боржнику можливість побороти борги, не дати податковій безпідставно накласти на тебе вказаний борг.